Сьогодні зранку ворог знову обстріляв Куп'янськ, повідомляють у штабі оборони. Є влучання у житлові будинки, сталися масштабні пожежі. З початку вторгнення Харківщина щодня під ударом російських окупантів.
Протягом минулої доби ворог вів масовані обстріли прикордонних населених пунктів у Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах. У Вовчанську Чугуївського району внаслідок артобстрілів пошкоджені житлові будинки, об'єкти цивільної промисловості та інфраструктурні об'єкти. У селі Вовчанські Хутори ракетним обстрілом зруйновано заклад освіти та будинок культури. У селі Гатище Чугуївського району пошкоджені об'єкти цивільної промисловості, сталися пожежі.
Як інформують рятувальники, чотири пожежі протягом доби сталися через ворожі обстріли.
Близько 14-ї в селі Григорівка Великобурлуцької громади виникли дві пожежі. На території приватної оселі горіла господарча споруда та гараж на площі 100 квадратних метрів. Також будівля зернотоку на площі 70 квадратних метрів. У селі Вовчанські Хутори Вовчанської громади горіла приватна господарча споруда та два транспортних засоби на площі 70 квадратних метрів. Близько 23-ї ворог вдарив по місту Куп'янську. Загорілась торговельно-складська будівля на площі 800 квадратних метрів. З вогнем боролись 5 пожежно-рятувальних підрозділів ДСНС.
За даними медиків, є постраждалі внаслідок обстрілів.
У Вовчанську поранення отримав 52-річний чоловік, госпіталізований в стані середньої тяжкості.
Як повідомляють у штабі оборони, на лінії зіткнення наші військові міцно тримають позиції та ведуть бої з ворогом. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
РФ збільшила чисельність носіїв калібрів в Чорному морі. За даними спікера оперативного командування «Південь», російські війська тримають на бойовому чергуванні 4 ракетоносії загальним залпом з 28 калібрів. Тож військові закликають українців не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та бути пильними і уважними. За півгодини протиповітряного бою цієї ночі підрозділами зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України на східному напрямку знищено 3 російські ударні вертольоти Ка-52. РНБО заборонила виїзд чиновників за кордон. Про це заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Він повідомив, що Рада ухвалила принципове рішення щодо виїзду за кордон держслужбовців, правоохоронців та нардепів. Тепер СБУ перевірятимуть законність документів, що дозволяють виїхати. Більше того, гарант анонсував кадрові зміни в уряді та органах влади. Заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко написав заяву про звільнення. Указ про зняття чиновника з посади вже є на сайті президента. Подав у відставку і заступник міністра оборони.
Місто-герой Харків є взірцем мужності, незламності і свободи для всього світу. Харків відвідала делегація зі Сполучених Штатів. Американці на власні очі побачили, на яке згарище перетворили окупанти мирний район Північної Салтівки. Вражені вони були і зупинками-укриттями, які тепер стали однією з візитівок Харкова.
Генерал був здивований, що така харківська розробка є сьогодні, що вона втілена у життя. Він був вражений тим, що ми, незважаючи на те, що триває війна, вже 66 будинків реконструювали і реконструюємо далі. Ми проїхали об'єктами будівництва, що ведеться. Він був вражений харківським духом. Він пообіцяв усіляко підтримувати і Україну, і особливо місто Харків.
Під час прогулянки містом Ігор Терехов звернув увагу делегації на дуже малу відстань до кордону з Росією, наголосивши, що Харкову потрібні найбільш сучасні системи протиповітряної оборони для захисту людей від обстрілів. В свою чергу представник президента Сполучених Штатів зазначив, що за підсумками візиту сформує доповідь для Комітету міжнародних відносин Сенату США про нагальні потреби України. Звернули увагу гості і на понівечені, а подекуди вщент розтрощені пам'ятки архітектури. Одна з них – будівля Харківської міської ради. До речі, незабаром символіку Радянського Союзу буде знято з фасаду, зауважив Ігор Терехов.
Ця символіка безумовно буде знята. Зараз ми її закрили, і я вам поясню чому. Тому що не хочеться витрачати зайві гроші. По-перше, це ж пам'ятка архітектури, і зміни зовнішнього вигляду потребують певних погоджень. По-друге, замість цього має з'явитися українська символіка. Зараз ми подивимося, що саме. Буде кілька ескізних проєктів. Коли ми оберемо, ми це зробимо.
Процес дерусифікації топонімів у Харкові не припинявся і триває постійно, каже мер міста. За його словами, рішення про перейменування деяких назв планують винести на лютневу сесію.
Зараз у нас є контакт із топонімічною групою, Інститутом національної пам'яті. Нам багато чого треба прибрати, тут треба знати межу. Однозначно всі топоніми, пов'язані з Росією, будуть прибрані. Єдине питання – не порушити баланс і не доставити зараз людям ще незручностей. Ніхто процес перейменувань не гальмує, ми все розуміємо. Ми ретельно підбираємо назви, які носитимуть вулиці. Десь це будуть історичні, десь нові. Це ми повинні все обговорити, тому що я не хочу, щоб після нас знову були зміни.
Також мер зазначив, що харків'яни обов'язково увічнять пам'ять героїв, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Зокрема, у Харкові з'явиться вулиця, що носитиме ім'я Героя України Георгія Тарасенка. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.
У кожному регіоні України протягом найближчих 3 тижнів проведуть виміри реального електричного навантаження. Про це повідомили оператори системи розподілу. Для споживачів це означає цілий день без вимкнень електроенергії. Тож у деяких областях по черзі не застосовуватимуть графіки, але за умови відсутності російських атак і не перевищення лімітів споживання.
За розпорядженням Міністерства енергетики у цей день будуть проведені заміри погодинного активного навантаження на електромережі, щоб отримати точну інформацію про обсяги реального споживання регіону. Від виміряних величин залежатимуть майбутні ліміти, і ці дані будуть вихідними під час формування графіків обмежень. Виміри електричного навантаження проведуть у всіх регіонах країни для того, щоб мати реальну картину прогнозованого споживання в кожному регіоні.
Як повідомляється, оператори систем розподілу повинні відзвітувати перед Укренерго та Міненерго до 10 лютого. І ця інформація про погодинне активне електричне навантаження стане основою для перегляду лімітів для кожного регіону окремо. Крім того, звітують у Національній енергетичній компанії, наразі виробництво електроенергії незначно збільшилось. Проте дефіцит потужності залишається суттєвий, тож у регіонах продовжують діяти графіки погодинних відключень, що складені обленерго. Марія Соловйова, Харьковские известия.
Це один з пунктів незламності Холодногірського району. Базується в приміщенні одного з місцевих освітніх закладів. В арсеналі є буржуйки, місця для відпочинку, прийому їжі, дозвілля та отримання базової меддопомоги. В принципі, все те, що потрібно для людей у випадку ситуацій, що можуть статися у прифронтовому Харкові.
Коли у нас трапляються блекаути, до нас приходить населення. Тут вони можуть зігрітися, зарядити свої телефони, випити гарячого чаю, посидіти, поспілкуватися, попрацювати з комп'ютером, тому що у нас є Wi-Fi. Тому дійсно, коли люди потребують такої теплої допомоги, вони звертаються до нашого пункту незламності. Ми завжди 24/7 готові їх приймати, і вони приходять і звертаються, і ми їм допомагаємо. І буржуйки, і генератори працюють у нас на випадок, якщо немає електроструму чи немає опалення, людям є де зігрітися.
І цей пункт незламності місто ще більш вдосконалило. В цьому питанні допомогли волонтери, представники соціально відповідальної компанії, що з перших днів війни допомагає Харкову та Україні проходити цей важкий відрізок історії.
Молодіжна рада міста Харкова звернулася до компанії ПАМ, яку я представляю тут, з приводу проєкту профінансувати пункт обігріву, який згодом став ще більш потрібен як пункт незламності.
А зараз ви бачите генератори та інші прилади обладнання, яке наша компанія профінансувала. Компанія ЕПАМ вже 17 років працює в східному регіоні, в Харкові. Тут тисячі співробітників, які вважають за необхідне допомагати Харкову. Ми тут, ми залишаємось, і тисячі волонтерів допомагають військовим, цивільним, вимушено переміщеним особам по різним напрямкам.
Завдяки оновленню цього пункту незламності, повідомили представники Офісу реформ міста Харкова, його функціональність стане ще більш ефективнішою, оскільки крім генераторів пункт оснастили конвекторами та тепловими пушками.
Мы стараемся скоординировать те компании и те благотворительные фонды, которые готовы помочь Украине и, в частности, нашему городу, для того, чтобы показать им и направить на самое, на данный момент, большую потребность гуманитарную нашего города. То есть, как в данный момент можно заметить, это пункты обогрева, которые открываются за инициативой городского головы. В данном случае компания ЕПАМ передала оборудование больше, чем на 300 тысяч гривен. Это, то есть, такой комплексный набор для этого пункта обогрева. Это и генераторы 2 по 10 киловатт, и конвектора, и буржуйки, дрова к ним, пледы. То есть это такой комплексный набор. Благодаря этому люди смогут в любой момент отсутствия электроэнергии или какого-нибудь обстрела прийти сюда, согреться, получить горячие напитки и так далее. Что касается того, сколько мы уже сделали, на данный момент, благодаря нашим партнерам, мы смогли оборудовать полностью 36 пунктов обогрева в городе Харькове и 36 пунктов выдачи горячего питания, то есть муниципальных кухонь.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харківські «Ізвєстія».
Все їхнє теперішнє життя перетворилося на руїни, а спогади про те, ще колись спокійне та мирне життя згоріло у тому ж вогні, що і їхні квартири. Обвуглена та з чисельними руйнуваннями. Такий вигляд зараз має одна з 16-поверхівок на північній Салтівці. Тепер будинок непридатний для життя. В ньому воно просто зупинилося.
Мы как раз поднялись утром из подвала. Я покушать хотела приготовить. Тут с соседкой вышла поговорить в общий коридор. Это тут этот бабах. Я только зашла уже, конечно, стекла и это. А потом на балконе уже вот это вот ужас увидела. Ну, я в ступоре, конечно, была, еще принялась тут убирать. Ну, соседка меня остановила, выпроводила, и все уже. И мы месяца три сюда вообще не ходили, я не могла.
Этот грохот, сильнейший грохот, я была рядом в подвале, когда прилетела эта ракета в наш дом. Я не забуду никогда, ну, это было очень страшно. Я вышла, все в стеклах, я начала кричать маме: «Где ты, ты живая? Я ж тебе сказала, спускайся скорее». Ну, в общем, и мы в этот же день сразу нам помогли, мы вещи уехали, и взяли кошку и какие-то вещи и съехали. Мы поняли, что здесь сидеть даже в подвале уже просто невозможно.
Было очень жутко. У меня ребенок учится в школе-интернате на Шевченко. И мне ребенок позвонил, говорит: «Мам, забери меня со школы, — говорит, — война началась». Я ему сказала, что я бегу, я уже скоро буду. Я бежала к своему ребенку. Я не думала, что прилетит ко мне, не прилетит. Я бежала за сыном. Вот я бежала туда. Ну, это наш дом был. Мы только ребенку сделали ремонт, купили телевизор, велосипеды, кровать. Все сделали ребенку, чтобы ему было. Но получается, все разрушено. Сейчас мы как переселенцы живем на съемной квартире.
Заходил сюда прям по углям, по горящим. Уже ничего не было. Уже как бы все было сгоревшее. Ну, страшно вспоминать. Это ужас, просто ужас. Как катастрофа. Остался без жилья. Просто на улице. Без вещей, без ничего. Вот такая история. Кричать, плакать. Кто тебе поможет от того, что ты закричишь и заплачешь? Просто пришел, увидел. Да, заплакал, да, взгрустнул. Ну, жизнь-то продолжается.
Сейчас семья в Испании, я здесь. Работаю не по специальности. Мы восстанавливаем котельные по всему городу. Родные мои, любимые, очень сильно за вами скучаю. Хочется побыстрее с вами увидеться. Обнимаю, целую вас всех.
В результате попадания снарядов были разрушены несущие конструкции данной многоэтажки. В те места, где были попадания, произошло возгорание квартир. Все квартиры превратились в пепел. Были разрушены места общего пользования, были разрушены, ну, опять же, несущие конструкции, которые мы на данный момент будем восстанавливать. На данном этапе мы демонтируем разрушенные части здания. Демонтируем несущие части, убираем выгоревшие квартиры, подготавливаемся под восстановление здания. Процесс будет непростым, но мы постараемся все восстановить, как и было.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Подалі від війни та у безпеці. Саме так діти з Харкова і області провели свої зимові канікули у місті Хайденхайм, Німеччина. 3 тижні школярі перебували у різдвяному мистецькому таборі, що організований творчою командою з Харкова спільно з німецькими партнерами. Окрім відпочинку від життя в умовах війни, діти готували для європейського глядача програму вистав, щоб наблизити місцевих до української культури та продемонструвати юні таланти Харкова. У творчу програму входили подекуди і веселі та комедійні епізоди, але головний фокус зробили на найважливішому – життя в Україні під час війни. І саме через творчість діти та дорослі висловили свою позицію стосовно агресії РФ та на деякий час занурили аудиторію у будні українців, які живуть в умовах повномасштабного нападу окупантів.
Ми намагалися все ж таки розкрити тему війни і того, що відчувають наші діти. Тому однією з фішок цього концерту було занурення аудиторії глядацької у блекаут. Це було зроблено для того, щоб місцеві жителі, німці, відчули те, що відчуваємо ми, те, що відчувають наші діти, щоб вони стали Трошки ближчими до цієї трагедії, розуміли, що це не просто привід для спілкування або ще, що може бути гіршим, для жартів, а що це дійсно те, з чим ми стикаємося кожного дня.
Окрім репетицій та приготувань до фінального дійства, дітям підготували і різноманітну розважальну програму. Дорослі кажуть, робили все можливе, аби малеча набралась позитивних емоцій та незабутніх вражень.
У нас ще було дуже цікаве дозвілля. Ми з дітьми їздили у Нойшванштайн, у Альпи, до музею іграшок Штайф. І ще були у багатьох містах землі Баден-Вюртемберг. Ми дивилися, як німці святкують справжнє європейське Різдво.
І ось довгоочікувана мить – виступ на сцені. Концертна програма поділена на дві частини. Перша – це фольклорно-обрядове дійство на основі традицій та обрядів української культури, а друга – естрадний концерт. Німецькі глядачі, кажуть, у захваті від таланту малюків. Тож у планах і надалі підтримувати українців та допомагати їх дітям.
Я жодного разу у житті не бачила серед німецьких дітей, щоб за такий короткий термін було створено таке чудове сценічне дійство. Це особисто моя думка та думка усіх німецьких та українських гостей, які бачили вашу виставу. Я отримала дуже багато повідомлень та з багатьма людьми спілкувалися особисто після концерту. Усі отримали задоволення від вашого виступу.
Любі друзі з України, ви вже вдруге у нас у Натуртеатрі. В першу чергу дуже сумно, що ви вимушені тут бути, але ви неймовірна творча команда. Дуже дякую, що ви з'явились у нашому житті, і ми маємо можливість вам допомагати. І в цей тяжкий час ви маєте знати, що у вас дуже багато друзів по всьому світу, і ви можете бути впевнені, що у Німеччині, у Хайденхайм, у Натуртеатрі у вас дуже багато друзів. Дуже дякую вам. Вам завжди тут раді.
Я не буду рассказывать о том, как я вас люблю, вы все это знаете. Я не буду рассказывать, насколько меня цепляет то, что вы делаете. Просто это, ну, для меня каждый раз неимоверное ощущение. Такую радость я, ну вот, какую я всегда испытываю, находясь среди вас, ну, можно пересчитать, ну, на двух руках за всю жизнь мою. Да? Поэтому за это вам тоже огромное спасибо, за вот эти чувства. Я просто преклоняюсь перед вами всеми.
Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харьковские известия.